Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на автора та на сам твір ви знайдете в описі під цим відео. Також ви там знайдете усі посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Попередження: в тексті є жорстокі сцени, тому зважайте на це. Приємного прослуховування!
Чуже весілля. Ні, я вкотре кажу, я не ненавиджу її. Вистиг давно. Просто має бути відплата. Компенсація нервів, розумієш? Справа не в почуттях. Так, так, Денисе, продовжуй це говорити. Переді мною хоч не кривися. Та йди ти. Далі Данило замовчав, усміхнувся лиш про себе. Б'юїк виїхав на вулицю Незалежності, де знаходився ресторан з дивною назвою «Сота». Адресу вони заздалегідь дізналися. Подруга нареченої не втримала язика. Асфальт промерз до глибин, потріскав під шинами, намагаючись зісковзнути та зупинити двох чоловіків. Вони планували все недовго, рішення прийняли швидко. Це був шлях без повернення. А все через Віру. Її наречений викликав певні запитання. Коли Денис вперше знайшов його профіль у соцмережах, то здивувався стосовно зовнішності. І ні, це було не ревнощі. Просто новий обранець Віри нагадував велетенського малюка. Його квадратна голова з круглими, неприродно виряченими очима, маленьким тонким ротом і приплюснутими до черепа вухами була притиснута до овального тулуба. Лисина зверху сіра, у глибоких зморшках та вся в бородавках. На кожному фото він не змінював вираз обличчя. Чим далі прогортав стрічку Денис, тим більшими йому здавалися блакитні зіниці. Своїми лапами, що тільки здалеку нагадували людські руки, він обіймав Віру. До себе притискав, а та усміхалася. Поняття про красу, звісно, у кожного своє, а по-друге, можливо, чоловік просто був інвалідом, таке трапляється. А ще з якоїсь причини у себе в профілі цей чоловік зберігав дуже багато зображень різних комах. Різнокольорові жуки, яких Денис бачив ще в дитинстві в різних енциклопедіях.
Комарі, оводи, різні ракурси та кут зйомки, наче він знімав усе це сам. Більше ніж 300 фотографій. Ось таке от специфічне захоплення. Неподобство, подивися на нього і на неї. Щоразу тицяв товстим пальцем Данило в екран смартфона, коли вони випивали. Є щось, значить? Бабки, зв'язки, харизма. Перекручуючи останнє слово, зітхнув Денис. І тоді він згортав фотографії геть, не тільки тому, що колишня дивилася звідти. Денис відчував якусь напругу, коли задивлявся на дивну зовнішність обранця Віри. Довбаний мухолов! І на що ця сука повелася? Кажу ж тобі, Данило, бабки там, бізнес. Навряд чи він учений біолог. Це Данило запропонував поїхати на святкування, дістав два пістолети, а граната знайшлася у Дениса. Він дві такі ще з фронту зберігав, приніс додому, бо не зміг більше ніде почуватися в безпеці. Півроку спав на підлозі з гранатою у пальцях, чекав, що вороги прийдуть. Довга історія. Чоловіки взагалі не розпитували ні про що одне одного, не обговорювали минуле. Їх об'єднував біль та образа. Віра зрадила обох, хитрувала, зустрічалася одночасно, колола мізки і серце. Майже тиждень практики у парку за містом. Розліталося скло з пляшок від пива. Вогонь у темних очах Данила тільки розпалювався сильніше. Тільки по магазину, Ден. Вистачить, похмуро відповів той і уже уявив, як всаджує свинець в обличчя, яке колись викликало трепет. Та й зараз викликає, мабуть. Дивно, але вже за рік після завершення війни Денис чомусь втратив навичку стрільби. Можливо, це розум його бажав дистанціювати від важкого минулого, або ж якась частина душі протестувала, не хотіла чужих смертей. Власне, а чого б їм цього не зробити? Нехай красуня Віра відповість за нехороше ставлення та нелюдяність, а цього інваліда. З ним що робимо, якщо що? Нехай живе? Вголос роздумував Денис, коли відвідав напарника у його майстерні. Там пахло старим жовтим папером, фарбами та трохи божевіллям. Ну, в чомусь він один з нас? Данило закурив.
Якщо вціліє після вибуху та не кинеться захищати суку, то хай дихає. Денис кивнув. Брудна підлога була всипана замальованими аркушами. Звідти на чоловіка дивились яскраво-кольорові жуки. А це що таке? Теж комах полюбляєш? Ні, то я, Товстун знітився. Коротше, майбутнє наче я бачу, малюю, що сниться. Останній місяць лишень таке і бачу уві сні. Прикинь. Данило усміхнувся щиро, як дитина, що показує батькам свої шедеври. Денис тоді перевів тему. Зрештою, ментальний стан Данила його не дуже хвилює. Лишень аби в ресторані не підвів. Усі паркувальні місця біля соти були зайняті, тому зупинятися довелося навпроти, трохи попереду. Б'юїк завмер. Денис глянув на циферблат годинника, двигун поки не глушив. Годинник стверджував, що до 6-ї вечора залишилося 10 хвилин. Тихо. Ледь чутний спів долинає через 4 проїзні смуги. Святкують, караоке влаштували. Через негоду рух дорогою майже зупинився. Данило обережно дістав зброю. Клацнула, зняв із запобіжника. На його обличчя вже була натягнута чорна маска. Пішли, чи що?
Знаєш, найдурніше, якщо мою машину викрадуть, поки ми будемо там. Данило каркнув противно.
А ти серйоз плануєш утікати?
Питання, на яке не було відповіді. Як тільки вони закинуть гранату всередину, пролунає вибух. Відлік розпочнеться. Потрібно встигнути знайти і добити Віру з її бойфрендом, Федором чи як його там. Чи варта була Віра цього всього? Ні. Але й жити далі Денису не було як. Це не депресія, швидше порожнеча. Віра була тією іскоркою, що розігрівала зледеніле нутро. Він довго і важко звикав до мирного життя, і провідником туди стала саме ця дівчина, а потім вдарила.
Стріляй не поспішаючи,
нагадував Товстун.
Коли видихаєш. Першочергово вицілюємо нашу шльондру.
Не вчи, сам знаю, роздратовано кинув Денис, кусаючи себе за щоки. Давня звичка. Він теж натягнув на голову безглузду маску. І який у цьому сенс, якщо втікатимуть вони на його машині?
Та й плану відходу не було, вона навіть не обговорювали такий сценарій. Більше мислиш, більше сумнівів. Чоловік теж підготував пістолет, гранату в кишені пальта. Глянув у дзеркало заднього виду. Зрештою, скільки там того життя? Давай. Заглушив двигун за звичкою. Піднявся, щулився від холоду, зачинив дверцята. Данило підійшов до краю дороги. Вперше Денис зустрів цього пузатого дядька, коли Віра з ним гуляла. Так вони ще були в стосунках, нехай не в простих. А дівчина підшукувала для себе нові емоції. Ти не чоловік, а вуголь. Мертвий, як опудало. Стискаєш мене, Ден! Своїм, своїм. Тихо шипіла тоді Віра, так і не знайшовши потрібних слів. А Денис не зрозумів, звідки раптом з'явилася агресія у її голосі. А я жити хочу, а не скніти! Хочу емоцій! Видно, Данило, котрий працював чи то художником, чи якимось дизайнером, емоційну сферу Віри вдовільнив. Втім, недостатньо добре, адже і його вона кинула. У відчаї Денис побив товстина тоді. Страшно. Кісточки кулаків вдарялися у підшкірний жир, що втомлювало. Вже геть без енергії Денис присів поряд із закривавленим суперником. Ну і заговорив до того. Слово до слова, і зав'язалася бесіда. Важка, болюча. Так вони й дізналися, що паралельно грали у свої ролі у житті красуні. Вони переходили дорогу, озираючись, все наближалося до закладу, зовсім не зважаючи на перехожих. Тих, власне, було небагато, та й не дивились вони особливо ні на пістолет у руці Данила, ні на сутулого Дениса із натягнутим зверху каптуром. Чим ближче чоловік підходив до сот, тим гучнішим ставав спів. Денис ледь сповільнив ходу, щоб прислухатися. Ні, то було не караоке, швидше хор, тонкі голоси, як дитяче або жіноче. Чи це взагалі джещання? Що там відбувається? Ще крок. Нога впевнено втискає бордюр. Денис, розвідник у минулому, слух має тонкий, тому і стискає кулак, намагається уявити те, що побачить, коли зайде. Як виглядає ресторан зсередини, уявлення було завдяки знайденим зображенням у пошуковику. Боже, скільки ночей, скільки болю позаду, і досі не зажило.
Ковтнув слину. Взявся за дверну ручку до ресторану. Зараз він відчинить двері. Оцінить ситуацію. Данило дихає через плече. Сопе теплом, напружений теж. Пора. Згадуючи, для чого він сьогодні тут, Денис стиснув зуби і потягнув двері на себе. Ті не піддалися. Тоді він вдарив пістолетом. І ще раз гепнув ногою. Двері розірвали простір досередини, і дивний спів одразу став ближче. Дихання чоловіка зупинилося. Як тільки тепло приміщення торкнулося його обличчя, очі побачили довгий стіл всередині залу. Ця картина цвяхом вдобалася в голову. Душа в грудях перекрутилася, а живіт затиснуло так, як у перший день в окопі. Тоді над головою вибухали безпілотники, а тепер Денис спостерігав щось неможливе. Замість свідків та гостей на весіллі, замість Віри та її нареченого за столом сиділи комахи. Гігантські комарі поскрипували крилами та бриніли. На великих тарілках перед ними лежали червоні купини, схожі на м'ясо. Сирий запах, котрий ні з чим не сплутаєш, продирався до носа. Задушливо, слизько, волого. А по центру сиділо воно, схоже одночасно на комара, жука та на кривий намочений камінь. Тонкий спів обірвався. Найбільше чудовисько повільно повернуло голову до входу. З довгого хобота морди стирчали шматки білої фати. Плаття Віри. Овальні очі на маківці одразу нагадали фотографії з нареченим. «Мою бога душу, Господа матір!» Лаявся позаду Данило, втрачаючи голос. Денис зовсім забув про гранату, про намір. Спиною відчув, як товстун виривається на вулицю, почув, як гепнули двері. Оніміла рука смикалася. Пістолет підстрибнув нервово, беручи на мушку те, що мало бути Федором. Денис вистрілив тричі. Круглі очі закрутилися, випали.
налилися червоним, жили вилізали поверх зениць. Комаха похитнулась. Жовто-коричнева рідина полилася на підлогу. І тут напівтемне приміщення ресторану наповнилося жахливим вереском. Частина потвор піднялася в повітря. Їх хоботки видовжувалися і переливалися гострими зубцями, втягували повітря. Заткуючи, Денис вистрілив ще 4 рази, спорожнив магазин, побіг, плечима гепнув двері, вилетів на двір слідом за напарником. Товстун так і нісся невідомо куди, не випускаючи пістолета і не розвертаючись, не чуючи, як сигналить велика сіра вантажівка. Мигнуло. Чи був хрускіт? Звук удару? Денис не знав, оскільки в його вухах досі стояв писк. Голова вмикалася дуже повільно. Вантажівка знесла товстого художника. Його тіло, як розчавлене яблуко, перекидалося під колесами фургона позаду машини. Водій навіть не зупинився. Денис біг до Б'юка, намагаючись не дивитися на місиво, що ще недавно було людиною, та крокувала за ним до ресторану. Вітер підняв догори зім'ятий малюнок з божою коровкою. Видно, Данило в кишені носив його. От і передбачив майбутнє. Не вистачало повітря. Тим часом двоє комароподібних істот вилізло теж назовні, швидко змінюючи свій вигляд. Вже коли Денис сів до машини та намагався завести двигун, то глянув убік. Побачив, як тулуби комах виверталися, втягували в себе людські ноги і спини. «Давай, давай, давай!» Чоловік кинув пістолет поряд. Тремтячими руками заводив машину, а та давалася на одразу. Техніка не любить поспіх, згадалася раптом фраза, невідомо де і за яких обставин почута. Ну! Вкладаючи суглоби на місце, монстри залізли до одного з припаркованих джипів. Його білі фари увімкнулися хижо, якраз в ту мить, коли Денис нарешті зміг зрушити, та втиснув педаль газу до самого низу. Він одразу вилетів на зустрічну, ледь не зіткнувся з чужою автівкою, різко викрутив кермо.
Давай, давай! Денис втратив контроль, закричав. Б'юк проїхав ще метрів 40, а далі його занесло на тротуар. Вдарило об стовп. Чоловік все ще тиснув на газ, тіло зраджувало. Геп! Шматок рекламного банера врізається в лобове скло. Дениса підкидає. Скригочить метал. Б'є збоку. Він влітає через двері прямо на дорогу. Удар, жовті плями серед чорноти. Голова об лід на асфальті. Все тіло болить, аж пече. І все ще той вереск в голові гомоном. Денис підвівся з другої спроби. Лікті, долоні, шматки пальто, все у крові. Кричить хтось, сирена десь далеко реве. І все ж крізь цей хаос Денис зміг розчути, як на нього також несеться джип. Граната в кишені вціліла. Поламаною рукою він дістав її, став на тремтячих колінах. З останніх сил відстрибнув, коли джип пролетів повз, гальмуючи на льоду. Загачав чоловік та остаточно розкришив середній палець, висмикуючи кільце. Машина зупинилась. Звідти виповзло двоє абсолютно голих чоловіків. Вони нагадували нареченого Віри. Такі ж масивні обличчя, набраклі очі, хіба що волосся більше на голові. А ще вони не до кінця перетворилися, тому з-під шкіри де-не-де вирізав хитин, чорні лапки, а морда хобіток пульсувала, закручувалась у спіраль під шкірою на грудях. Раз, два, видих. Денис викручує травмовану спину, щоб кинути далі. Граната долітає до переслідувачів. Один із них відкрив пащу, готуючись випустити хобіт. А далі світ загримів. Ударна хвиля штовхнула Дениса, однак він встояв, прикриваючись. Обличчя вдарило шматками смердючої нелюдської плоті.
Поламаний весь та перекручений, Денис брів снігом у нікуди. Позаду нього догорав джип. Кричали люди, у поліцію дзвонили. Сирени стали ближче, а кроки Дениса швидше. Віра сама отримала те, на що заслуговувала, та й не про неї це все тепер. З надзвичайним зусиллям чоловік добрів до відчиненого під'їзду старої п'ятиповерхівки десь у дворах. Пробрався всередину, бодай до якогось тепла, і знесилено впав під дверима підвалу. Це було чуже весілля, не людське. Федір людиною не був. Отже, заманив він якось Віру, чи причарував і зжер разом із родичами прямо під час святкування. І кафе це диявольське гніздо. Денис гадки не мав, з чим він зіткнувся того дня. Йому байдуже було на долю дурнуватого Данила, що обрав тікати, кинувши його самого в ресторані. Чоловік не знав, як швидко поліція дістанеться до нього та що скаже стосовно аварії, вибуху, залишеної машини з пістолетом усередині, стосовно розчавленого трупа на дорозі. Добре, хоч у рукавицях вони були, заздалегідь про відсутність відбитків подбали. Денис тепер точно знає. Поряд із людьми також живе щось інше. Воно маскується, однак відмінні риси видають чудовисько. Цього ж дня, увечері, коли вправляв собі пальці, Денис слухав новини. Розповідали лише про аварію та про тіло чоловіка, котрий кинувся під колеса вантажівки, а в кінці пустили оголошення про те, що досить відомий у місті ресторан під назвою «Сота» відкриває нові робочі місця для молодих та жвавих офіціантів, кухарів та інших фахівців, котрим буде цікавий кар'єрний розвиток. Перезапускає бренд. Чоловік згадав, де заховав другу гранату, а ще кілька кілограмів вибухівки. Та, мабуть, теж є. І він точно знав, що ресторан до свого повторного відкриття не повинен дожити. Емоції, яких так не вистачало Вірі, ожили. Монстри стали новою тривогою, нав'язливою думкою. Поки ці чортові комахи існують, спокійно спати Денис точно не зможе. Головне встигнути, поки поліція все-таки не взяла слід.
Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. З вас вподобайка та коментар. Це допомагає розвитку каналу. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої маленької спільноти. В телеграм-каналі пощу різне. Дописи, анонси, оновлення, музику і просто цікавинки. Якщо хочете мене підтримати фінансово, QR-код на екрані або посилання в описі. І пам'ятайте, емоції завжди живі, навіть якщо вони не виходять назовні. І завжди є ризик емоційного вибуху. Дякую за прослуховування!